Курс гривні. Сакральне число, яке, на думку багатьох українців, взагалі показує стан справ в економіці, яке останні декілька тижнів взагалі показує не зовсім радісні числа в плані девальвації, і чого нам чекати від нього найближчим часом, чи можна очікувати подальшу девальвацію, чи взагалі буде навпаки розворот і ревальвація, по яким, по якому курсу можна його чекати на кінець двадцять четвертого року, ми з вами сьогодні і поговоримо, розберемо, на що саме впливає, верніше, на курс гривні, які фактори і тільки холоднокровний розрахунок реального курсу гривні і факторів впливу. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, вже більше п'ятнадцяти років я керую активами своїх клієнтів, є фінансовим та цифровим радником. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально актуальне відео і такий класний аналітичний розбір. Тому давайте погнали і давайте розберемо, що в нас взагалі відбувається з нашим курсом гривні. А, а з курсом гривні взагалі відбувається наступне, що навіть офіційний курс по відношенню Національного банку України на, станом на двадцять дев'яте нуль третє, ой, на двадцять восьме нуль третє ми бачимо тридцять дев'ять двадцять два по відношенню до долара і сорок два сорок чотири по відношенню до євро. Тобто тенденція досить суттєво зростає, враховуючи те, що ще буквально на початку місяця курс був по тридцять сім, а на початку року взагалі тридцять шість і шість, що в принципі було досить непогано. Але тенденція, бачите, зовсім зовсім змінилася, і на це є декілька причин, тому давайте ми її зараз і розберемо. Дивіться, ми сьогодні не будемо вдаватися в якісь там емоційні деталі про те, що впливає, що не впливає, політику і так далі. А ми розберемо чисто холоднокровний такий розрахунок, чисто математику, ну і трохи додаємо елементів штучного інтелекту для прогнозування подальшого курсу гривні. І фактично в кінці нашого всього відео ви зрозумієте, як може змінюватися динаміка курсу гривні до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, і як результат зможемо визначити, ну, куди нам рухатися і що робити зараз з нашими доларами. Так, тому дивіться, на основну, в основному на курс гривні впливають два ключові фактори: попит і пропозиція. Інкам, тобто скільки грошей входить в Україну з, в іноземній валюті, скільки навпаки виводиться з України в тій же іноземній валюті. Тобто першим ключовим фактором являється торгівля. Тобто Обсяг валюти, який виводиться з України при експорті і заводить при імпорті, вибачаюся, і заходить в Україну при експорті. І що ми бачимо на сьогодні? Що експорт у нас загалом на двадцять другий рік він складав сорок сім мільярдів доларів, при тому, що імпорт за той же самий двадцять другий рік п'ятдесят три мільярди доларів. І загалом оцей торговий баланс, від'ємний торговий баланс, якщо експорт відняти імпорт, ми бачимо, маємо знак мінус майже сім мільярдів доларів, і відповідно ось цей мінус, він буде впливати, як не крути, на е, зміну курсу валюти по тій причині, що більше валюти у нас буде виводитись з України для того, щоб купити ті чи інші товари, в даному випадку саме ми говоримо про товари і окремо послуги, і відповідно це вплине більше в негативну сторону на його зміну. Також можна деталізувати більш, що ми закупляємо, що ми продаємо. Відповідно, бачимо, що у нас основними товарами для продажу є сектор, агросектор, і відповідно зміна цін на соняшникову олію, зміна цін на кукурудзу, на расп, на основні агро, на пшеницю, теж на основні агропродукцію, вона суттєво буде впливати на те, скільки коштів буде заходити в Україну в іноземній валюті, і це навпаки буде підсилювати курс гривні. Наприклад, те, що у нас відбулося в дві тисячі двадцять другому році при різкому зростанні цін на дану продукцію. З іншої сторони, сторона нашого імпорту, в основному у нас зараз ключовим імпортом є виробництво, все, що зв'язане з металургією, мінеральними добривами у двадцять два і вісім відсотка, електроенергія зараз у нас не так суттєво впливає, але от бачите, електромобілі, до речі, у двадцять другому році у нас склали цілих десять відсотків від імпорту, і це прям досить великий обсяг. Ну і зрозуміло, що у нас зараз великий обсяг іде саме необхідної електроніки, електроніки, не електроенергії, для створення продукції з оборонпрому, тобто з різних дронів, роботів і так далі. Ми вже бачимо, у нас вже на фронті є роботи, ми бачимо, на фронті дронів у нас багато, і відповідно на все це також необхідно закуповувати певну техніку. Тому дані товари, вони досить суттєво будуть впливати на те, скільки ми будемо витрачати коштів на їх закупівлю, а це як результат купівля іноземної валюти, продаж гривні і, відповідно, більш суттєво буде впливати саме на зменш-, на девальвацію курсу гривні. Тому ось ці два фактори на даний момент ми бачимо по торговому балансу у нас негативний торговий баланс, що в принципі суттєво впливає, але ключове це те, що воно не у нас є, як не крути, сезонність, і вплив цей нерівномірний, тому що крім Крім, на хвилиночку, торгового балансу, у нас ще є інші показники, які суттєво досить впливають на курс гривні. Одним з таких суттєвих впливів, які, на жаль, у нас з'явилися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, це суттєвий обсяг, збільшився суттєво обсяг саме міжнародної допомоги. І на сьогодні ми бачимо, що вже за період з двадцять четвертого січня двадцять другого до п'ятнадцятого січня двадцять четвертого року загальна сума коштів донорських, ну загалом всього комітменту, який ми на сьогодні маємо, це двісті двадцять п'ять мільярдів доларів, щоб просто на хвилину, на хвилиночку розуміли, у нас В В П до війни був сто тридцять п'ять мільярдів, тобто це фактично майже один цілих сімдесят п'ять раз більше від В В П. І це досить суттєвий показник. І відповідно ці кошти, які заходять в Україну, вони позитивно, то оскільки вони заходять в іноземній валюті, позитивно впливають на той же курс валют. Тобто, відповідно, попит на валюту збільшується, і як результат ми маємо тимчасовий позитивний вплив на курс української гривні. Крім того, в Україні все ж залишаються боргові платежі, і станом на березень двадцять четвертого року, відповідно, і до кінця дві тисячі двадцять четвертого року нам необхідно виплатити у вигляді зовнішнього боргу більше ніж чотириста мільярдів гривень, ну, даного боргу. Тобто це на, на, приблизно десять мільярдів доларів у нас ще є зовнішнього боргу. Відповідно, це кошти, які виплачуються в іноземній валюті, і, відповідно, гривню необхідно обміняти буде на іноземну валюту, що також складе досить негативний вплив саме на гривню. І таким чином ми маємо приблизно мінус сім мільярдів на торговому, по торговому балансу, мінус десять мільярдів ми маємо ще додатково зовнішнього боргу, що, відповідно, впливає досить негативно. Але з іншої сторони ми маємо приток, притік коштів від іноземних донорів, що також позитивно вплине на курс гривні. І загалом, якщо подивитись на цей баланс, то він плюс-мін-, плюс-мінус до кінця року збалансований. Тобто можна сказати, що на сьогодні, станом на, ну, власне, початок квітня дві тисячі двадцять четвертого року, попит і пропозиція на гривню, вона є досить рівномірною і, відповідно, якихось суттєвих відхилень в ту чи іншу сторону поки що не видно. Але це не означає, що гривня буде від цього стабілізується, або вона почне там укріплюватися, або вона почне різко падати. Тут є ще один важливий нюанс, який, ну, фактично, це більше як феномен криптовалют в Україні, що ми, як не крути, але маємо ще додатковий відтік коштів з власне, України у вигляді криптовалюти, і відповідно цей обсяг, його ну, досить важко порахувати за останній, за останній період, але він також е, сягає декількох мільярдів доларів більше в сторону мінуса. Саме тому ми і бачимо такі суттєві відхилення курсу ен бе у і готівкового курсу, оскільки додатково попит на іноземну валюту на вторинному ринку він додатково підсилюється саме зі сторони виводу, саме через збільшення обсягу виводу коштів з України у вигляді тих же криптовалют. При тому, що різниця між вводом і виводом, вона більш в негативну сторону, чим в позитивну. При цьому верхнє рівнево, щоб не вдаватися в деталі кожного з даних факторів впливу на курс національної валюти, ми можемо аналізувати динаміку міжнародних резервів, яка якраз і показує нам, чи гривня з України виводиться, тобто, відповідно, чи обсяг іноземної валюти більш викуповується і чи є, тобто, чи є попит на більш іноземну валюту, чим на гривню, і навпаки, чи заходять в Україну більше іноземних резервів. Ми це все бачимо в динаміці міжнародних резервів, які публікуються Національним банком України кожного місяця, і бачимо, що загалом динаміка, починаючи з двадцять другого року, вона досить суттєво збільшилася, і зараз міжнародні резерви там в свій час сягали навіть сорок один і сім мільярдів доларів, зараз вона трохи зменшилася, ну і бачимо, це також повпливало на курс гривні. І відповідно на сьогодні вона складає тридцять сім мільярдів доларів, тобто навіть враховуючи той обсяг активів, який ми з вами порахували в рамках торгового балансу в мінус сім мільярдів доларів, тридцяти семи мільярдів, які є зараз на міжнародних резервах, його вистачає фактично на п'ять років от такого обороту. Тобто даних резервів з головою вистачає для того, щоб підтримувати курс валют в нормальній динаміці. Враховуючи те, що якщо не враховувати відтік коштів у вигляді додатково криптовалютних активів, і якщо не враховуючи відтік коштів у вигляді, і якщо не врахувати, власне, погашення національного, зовнішнього національного боргу в іноземній, ну, власне, валюті, тому що цей борг, він мав би бути погашений саме тими коштами, які ми отримуємо від міжнародних партнерів. Тобто у нас зараз така замкнутий круг, ми з однієї сторони отримуємо кошти від іноземних партнерів, від донорів, і з іншої сторони цими ж коштами ми гасимо наші міжнародні борги. Ну, власне, так, так склалася зараз картина. В будь-якому випадку зараз попит на іноземну валюту у нас більш позитивний, чим негативний. Ну і відповідно це впливає на більш негативно саме на курс української гривні. Так, але давайте тепер подивимося наступне. Як не крути, але є такий показник, який називається реальний валютний курс. Тобто він відображає те, наскільки інфляція в українській гривні або там іншій іноземній валюті з урахуванням тої же інфляції в іншій іноземній валюті могла повпливати на зміну, власне, курсу однієї валюти по відношенню до іншої. І якщо подивитися на реальний валютний курс гривні по відношенню до курсу ен бе у, то на хвилиночку з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, взявши курс гривні по відношенню до долара, врахувавши інфляцію за весь цей період часу, на сьогодні наш реальний валютний курс з врахуванням очікуваної інфляції на кінець дві тисячі двадцять четвертого року в розмірі шість і дев'ять відсотків ми маємо тридцять вісім шістдесят п'ять гривень. Тобто це той реальний курс, який буде максимально збалансований по відношенню до американського долара. На сьогодні курс ен бе у складає тридцять вісім дев'яносто два, тобто фактично ми знаходимося майже в рамках нашого збалансованого курсу, тобто реального курсу української гривні по відношенню до долара. Але ми ж розуміємо, що готівкові і безготівкові курси, вони зовсім, ну, не то щоб зовсім, але досить суттєво можуть відрізнятися від нашого поточного курсу. І з іншої сторони, ми на, на сьогодні, як бачите, немає якихось додаткових факторів, які би суттєво вплинули на відток міжнародних резервів відповідно іноземної валюти з України. І таким чином, при такій очікуваній інфляції і певному відхиленню готівкового і безготівкового курсу по відношенню до реального курсу та курсу ен бе у можна очікувати курс гривні збалансований і, ну, власне, на кінець року, тобто мається на увазі середній на кінець року, це не е, прям курс на тридцять перше число, е, в діапазоні порядка сорок гривень двадцять копійок. Тому от саме цей показник – це той, на який я зараз орієнтуюся, і той, на який я звертаю увагу. Що може вплинути на його змінення, на його зміну і що може суттєво досить так вплинути? В першу чергу, це, як не крути, але у нас ризики, військові ризики у нас лишаються. Це є перший момент. Тобто ми не знаємо, що у нас буде літом, ми не знаємо, що буде осінню, особливо осінню. Осінь, ця осінь може бути досить жаркою в усі змісти цього слова, і, відповідно, саме починаючи з вересня-жовтня, ми можемо побачити досить суттєвий вплив на відток з України коштів. Тому на це також слід звернути буде увагу. Це є перший важливий момент. Другий момент, ми маємо, як не крути, сезонність. Тобто на початок березня ми Маємо все-таки посівну, незважаючи на всі військові ризики, посівна в Україні нормально запустилася, ну, відносно наскільки це може бути в період війни, і, відповідно, кошти з іноземної валюти і, відповідно, аграріями були об, обміняні на гривню, і тим самим був створений додатковий позитивний вплив на українську гривню. І все це також частково привело до зміцнення курсу, частково, я якраз хотів сказати, і, відповідно, це те, що ми можемо очікувати ще найближчі пару місяців, пару місяців, що курс гривні все-таки буде більш стабілізовувати в сторону саме з укріплення, чим в сторону падіння. Але на осінь ми маємо виплату боргів, на осінь ми маємо виплату, відповідно, збір урожаю і продаж, і, відповідно, додатковий вивід коштів з України, наскільки це можливо, тому що як не крути, але ен бе у насправді дуже, дуже молодці, ен бе у дійсно круто керують саме обсягом грошової маси і ризик менеджменту, скажімо так, по відношенню до і до того ж курсу української гривні, і загалом до інфляції. І таким чином ми, я не думаю, що буде прям сильно-сильно великий відток коштів з України, але, але як не крути, він буде, і відповідно вплив на ці фактори будуть мати більш негативний на українську гривню, чим позитивний. Ну і загалом ми бачимо, що зазвичай березень – це зміцнення гривні, вірніше, не березень, а весна – це зміцнення гривні, осінь – це навпаки падіння курсу гривні. Тому осінь, зима у нас буде максимально жаркою, на це треба слід ну, звернути буде особливу увагу. На сьогодні реальний курс гривні, курс ен бе у і загалом готівкові, вони плюс-мінус в своєму збалансованому стані, і тому курс долара по відношенню до гривні я все-таки очікую в діапазоні сорок гривень двадцять копійок, і це, це той курс, біля якого я буду, власне, най, вірніше, це той курс, на який я буду орієнтуватися до кінця цього року, якщо не буде якихось додаткових змін, які можуть повпливати на динаміку міжнародних наших резервів. Тому що, якщо ми подивимося навіть дві тисячі двадцять перший рік, дві тисячі двадцятий до дві тисячі двадцятий, двадцять перший до початку повномасштабного вторгнення двадцять другого року, відповідно, ми бачимо, що вже тоді реальний валютний курс, він був значно вищий, ніж наш поточний курс в гривні. Ми в той період ми мали е, досить суттєвий, е, от в дві тисячі двадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік, двадцять перший рік, тобто ми бачимо, у нас був досить суттєвий притік іноземної валюти в Україну, і, відповідно, все це впливало більш позитивно на курс гривні. Ну, зрозуміло, що двадцять другий рік ми побачили певний відтік, і, відповідно, це і збалансувало курс по, по відношенню, тобто на тому ж в кінці двадцять другого року, початку двадцять третього ми бачимо, що наш, наш курс реальний і курс ен бе у він зрівнявся на одному і тому самому рівні тридцять шість п'ятдесят шість. Тобто, ну, фактично, ен бе у, коли тримали курс стабільний, не змінюючий, він був на рівні саме того реального валютного курсу. І так само у нас було весь цей період дві тисячі восьмий - дві тисячі десятий, тобто історично можна подивитися, як вони суть-, змінювалися. І той момент, коли навіть коли курс ен бе у був вище за реальний, він також ну, балансувався і виходив, виходив на середнє значення. Тому це, цей реальний валютний курс, він є важливим, він на нього див-, слід дивитися як індикативний, але слід пам'ятати, що впливають також додаткові фактори, і ця осінь, я вже сказав, вона буде максимально е, жаркою. Тому вже сьогодні треба готувати свій, е, свої портфелі е, фінансові і інвестиційні, складати свій фінансовий план, пам'ятати про фінансову та економічну безпеку. Ну і якщо потрібна допомога в цьому напрямку або навчання саме в як правильно скласти свої інвестиційні портфелі і свій фінансовий план, е, залишайте заявку в описі до цього відео, пишіть мої, моїй координаторці або залишайте заявку на сайті ем пацан крапка ком. З вами був Михайло Пацан, успіхів вам, побільше профітних угод, бережіть себе і обов'язково переможемо. Слава Україні!